Пам'ятаю, платила якісь платіжки на пошті. І пам'ятаю цих хлопчиків, яким тоді було 10-12 років, вони закінчили українську школу ось тільки в травні, серпень, і вони вже там, такі, от там Росія, вона могуча і так далі. І це дуже прикро, бо я розумію, що зараз їм уже за 20, я не знаю, де вони зараз, по який бік. Або пам'ятаю таксиста кримського татарина, в якого під капотом був жовто-блакитний прапор України і жовто-блакитний прапор кримських татар. І він казав: “Ми з вами, я нікуди ці прапори не поховаю”. І от так само я потім багато раз згадувала, що з ним сталося, тому що з такою позицією, вочевидь, йому було якби, як мінімум тяжко, як максимум не знаю, де він зараз. Або інший якийсь випадок, теж таксист, який кричав тоді, що в нього, знаєте, як оце брат сестри воював на Донбасі, і все. І ми з ним тоді розсварились, і взагалі вийшли з того таксі, я пам'ятаю, з мамою. І це був дуже сумний для мене Крим. Уже такий, знаєте, за відчуттями на межі катастрофи. Ще не усвідомленої, але вже така, яка прийшла.